Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми продовжуємо досліджувати недоімперію зла під назвою Китай. І детальніше поговоримо про їхній військовий сектор, їхні можливості та як останні події, які сталися в Китаї, впливають на його військову потужність. Ну і дивимося, що затопило гігантські території, це сталося все в серпні 2023 року. Були гігантські тайфуни, їх було як мінімум 3. Вони завдали колосальної шкоди Китаю. Не афішується, на яку суму та які збитки, які жертви, звісно, бо це Комуністична партія Китаю, але навіть зі сторони зрозуміло, що це мільярдні збитки. Затопили цілі міста і знищило інфраструктуру цивільну, але також знищило їхню військову інфраструктуру в тих місцях. Тобто змило, затопило все, що бачило. І це і поля, і гігантські міста, і все це комуністи намагаються приховати, але ми знаємо, що робиться, і бачимо це з тих же супутників та дякуючи інтернету. Тому це вже дуже сильно підбило та підкосило їхні можливості в військовому плані. Далі порозмовляємо про їхню особливу групу, підрозділ «Армія». І скажімо, що це по типу того підрозділу, який є в Московії. Там є особливий підрозділ, який призначений для захисту їхнього пуйла та його найближчого оточення, тобто Кремль та його там резиденцію від можливих переворотів. Те саме є, звісно, у Сі Цзіньпіня. Тобто ж диктатори бояться, кого в першу чергу, звісно, військових, тому що військові в першу чергу, якщо їм щось не сподобається, можуть зробити переворот. І вони намагаються контролювати все настільки, наскільки це можливо. І контролювати так, щоб ніхто не смів рипатися та взагалі протистояти диктатору. Але ніхто не дає гарантії, що цього не станеться, принаймні в Китаї. Ну, Сі Цзіньпін, звісно, цього боїться, намагається контролювати, але ж знову, це така може бути конячка, яка може вистрілити в будь-який момент, і ніхто не гарантує безпеки від цього. Тому що, враховуючи, який колапс економічний, соціальний і взагалі в усіх сферах знаходиться в Китаї, це питання часу, коли це станеться. Не чому це станеться, як це станеться, а питання коли. Я думаю, що це має дуже швидкий та швидкоплинний характер, і з кожним днем це стає все реальніше та реальніше для Китаю. Далі поговоримо про їхні аналоговнєтні розробки. Як ви розумієте, Комуністична партія Китаю, комуністи – це тире брехня, тире корупція. Але ж вони показують на весь світ, чи принаймні хочуть показати, що вони настільки сильні та настільки вони потужні, що нема розробок аналогічних за них. Тобто вони показують, що вони найкрутіші, найсильніші, і поговоримо про їхні дрони, тому що ж дрони це зараз є основною зброєю сучасної війни. А для захоплення Тайваню вони хочуть використовувати авіацію і військово-морські сили. Але в переважній моментах це буде авіація та ракети, якщо вони захочуть нападати на Тайвань. І ця вся база, яку ви бачите, її просто змило, повністю змило. На ній розроблялися такі прототипи безпілотників. І як ви бачите, всі ці безпілотники, вони дуже схожі, принаймні з вигляду вони схожі на американські безпілотники. Це була також військово-тренувальна база, там збиралося дуже багато інформації про їхні іспити, принаймні на папері. Тому що ми маємо розуміти, що це комуністична помийка, яка є брехнею, яка є корупцією, і ми знаємо вже на прикладі Московії, які в них там аналоговнєтні на папері, тобто, можливо, там пару дронів вони і зробили. Але серійне виробництво вони на папері написали, а насправді воно відсутнє. Так само, як з московицькими танками на прикладі Т-90. Тобто якась покращена версія якогось старого лайна. І що тут цікаво, що цю базу повністю змило з усіма їхніми розробками, але головне, змило навіть їхню інформацію про те, які були іспити, як вони робилися, і сказали, що ну от так сталося. Тобто хтось прикрив корупцію, і все це списалося на те, що, ну бачите, ось така от подія. Далі поговоримо про їхній підводний човен, атомний підводний човен, їхнє корито, яке затонуло. І якщо говорити, що сталося, то зараз виявляються нові деталі. Коли цей човен плив, патрулював, там робив якусь свою секретну місію в водах біля Китаю, виявилося, що вони за щось зачепилися. Це щось виявилося тим, що це був трос. І трос треба перерізати. Вони зробили спеціальну команду, вони мають, тобто, спеціальну команду протокол, що треба робити. Людина їхня, той гвинтик системи виплив, намагався перерізати трос, нічого не вдалося. Сигнал СОС вловили інші кораблі, почали рятувальну операцію, але поки вони туди прибули, всі гвинтики системи просто втратили життя. А точніше, можна сказати, пожертвували заради комунізму. Але тут знаєте, що цікаво, що цей трос, в якому вони запуталися, це був спеціальний трос, який зробив Китай проти, вгадайте кого, звісно, проти вільного світу, проти американців, які можуть заплисти в їхні води, хоча вони там патрулювали, це вважаються інтернаціональні води. Тобто там якась дуже дивна річ, і якщо вони дійсно в інтернаціональних водах зробили ці кабелі, то це як мінімум тягне на зазіхання території вже в плані того, що вони зробили. Але я думаю, що Китай хоч і скажений, але на даний момент, можливо, вони зробили це тільки на своїй території. В чому і парадокс? На своїй території зробили і самі себе затопили. Але в чому тут цікава річ?
По протоколу мало виплисти дві людини через там спеціальна там схема, як це все робиться, мали виплисти ззовні підводного човна їхнього, підводного корита, перерізати цей трос та зробити все, щоб воно працювало адекватно. Але такого не сталося, і в результаті гвинтики системи просто втратили і повітря, і життя на цьому кориті. Ця новина, звісно, прийшла до Сі Цзіньпіня, і воно його, м'яко кажучи, підкосило на зустрічі БРІКС. Це все ставалося в цей же самий час. Але, що тут ще цікаво, це підводне корито мало, по ідеї, пробути у робочому стані по усіх планах і у всіх сенсах цього слова, тобто протриматися, умовно кажучи, скажімо, 3 доби. Там знову ж дані засекречені, але приблизно кажемо 3 доби. Замість 3 доби вони протрималися там добу, умовно кажучи. І через яку причину загинув весь екіпаж даного підводного корита? Там сказали, що там якась була протічка вуглекислого газу. Тобто, ви розумієте, що це ж закритий простір, це підводне корито, і там має працювати справно система, яка функціонує, циркулює кисень та вуглекислий газ. Але цього не сталося, чи принаймні на папері, можливо, там було написано, що вони можуть протриматися 3 доби, а насправді це всього лиш була одна доба. Комуністи, вони хочуть це прикрашати і тому показати диктатору, що їхні підводні корита краще, наприклад, чим американські і так далі. Все в них краще. Ну, тобто ми знаємо на прикладі Московії. І що ми бачимо? Бачимо те, що все це дестабілізує позиції диктатора Сі Цзіньпіня, Вінні-Пуха, в його намірах не просто там захопити навіть світ, він же не факт, що зможе утримати владу в себе в своєму диктаторському середовищі. Тому що там стільки військових, стільки різних партійних діячів, що це чим більше імперія, недоімперія, тим важче це все зробити. І якийсь неправильний крок в одну чи в іншу сторону призводить до повного його розпаду. Як диктатора, як країни і всі гвинтики системи зараз відчувають ці грані колапсу, тому що не працює економіка, гігантські втрати, трильйонні борги. І також це все підсилюється тиском Заходу, іноземні компанії забирають свої інвестиції та переходять на інші ринки. А ці показують свої аналоговнєтні розробки, ніби вони там щось можуть зробити. Скажімо так, Китай – це імперія, недоімперія зла, яка дійсно може наробити шкоди. Вона й може зробити жертви, так само, як робить Московія. Але Вони все рівно розуміють, що вони програють. І тут постає така дилема. Диктатори в такій критичній і кризовій ситуації зазвичай хочуть зробити, як один з варіантів, які вони вживали, це маленька, знаєте, як там московити казали, маленька, но побідоносна війна. Оце, що вони хотіли б зробити з Тайванем, приєднати Тайвань і тоді показати своїм гвинтикам системи, які вони сильні. Але те, що зараз не коїться, світовий тиск, Америка, Захід, США і демократія показує їм їхнє місце. Вони розвалюють самі себе і пришвидшують це своїм намаганням показати всьому світу, наскільки вони сильні. Ось такі новини. Тому пам'ятайте, любі друзі, що віримо в Збройні Сили України, допомагаємо Збройним силам України і знаємо, що все є та буде Україна!